У Дніпропетровську судитимуть чоловіка за торгівлю історичними та культурними цінностями. СБУ в області встановила, що 40-річний мешканець міста скуповував у колекціонерів та чорних археологів цінні артефакти і продавав до країн близького та далекого зарубіжжя. Покупців шукав через інтернет і під виглядом сувенірів переправляв старожитності поштою. У квітні 2012 року в рамках кримінального провадження СБУ запобігла спробі незаконно вивезти до Російської Федерації предмети часів Київської Русі, пам'ятки черняхівської культури та інші старовинні речі. Крім того, підозрюваний приторговував державними нагородами СРСР та інших країн світу, а також монетами царської Росії. За контрабанду чоловікові світить від 3 до 7 років ув'язнення.
Під час обшуку за місцем проживання контрабандиста виявлено та вилучено 987 предметів історичної спадщини, тобто археології, палеонтології та нумізматики, з київського періоду, доби Київської Русі, черняховської культури та періоду енеоліту. Відповідно до висновків експертів, відправлені за кордон предмети мають культурну та історичну цінність.